Що ж робити, якщо у вас далекозорість, наприклад, плюс шість, ви, ви планували собі зробити лазерну корекцію зору, а ми тут вам відмовляємо. Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна, я лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий зір». Сьогодні ми поговоримо про лазерну корекцію саме далекозорості. Як відбувається корекція саме таких станів, в чому її особливості, я сьогодні вам розкажу. Що таке далекозорість? Це дефект в оптиці ока, коли фокус не потрапляє на сітківку, а знаходиться за сітківкою. Далі чи ближче, але для того, щоб краще бачити, потрібно постійно напружувати очі. Як правило, якщо далекозорість невеликого ступеню, вона абсолютно не заважає жити людям, вона забезпечує достатньо високий зір надаль і можливість працювати на близькій відстані, читати, писати за рахунок напруження акомодації або кришталика, другого елементу оптичної системи ока. Але якщо далекозорість середнього ступеню або високого ступеню, або якщо ви багато працюєте, більше вісьми годин на близькій відстані, читаєте, пишете, працюєте за комп'ютером, ваша далекозорість може почати проявлятися і погіршувати вам зір на далеку відстань. В таких випадках можна підібрати окуляри, працювати на близькій відстані за комп'ютером з окулярами, можна користуватися так само контактними лінзами. Що ж говорити до лазерної корекції зору? Лазерна корекція зору так само застосовується при далекозорості, але є обмеження і їх трохи більше, якщо ми порівнюємо лазерну корекцію при короткозорості або міопії. Чому так відбувається? Тому що для того, щоб відкоригувати далекозорість, нам потрібно рогівку поміняти її форму так, щоб вона стала більш сильніше заломлювати або стала більш крутою. Тобто у нас була пласка рогівка, а ми її робимо більш крутою. І випаровування проводимо в бокових ділянках рогівки, скажімо так, по колу. Це працює не дуже м- довго, тому, наприклад, якщо робити е- лазерну корекцію при далекозорості плюс п'ять чи плюс шість, ефект буде, але, можливо, навіть уже через кілька років е- ефект буде нівельований і ви знову отримаєте свою неповну гостроту зору і свою далекозорість, тому що рогівка в бокових відділах достатньо швидко починає відновлюватись, і тому відбувається так званий регрес ефекту або регрес рефракційного результату. За тридцять років проведення лазерної корекції зору Було встановлено, що самий стабільний і хороший результат дає лазерна корекція, якщо вона проведена при далекозорості до плюс чотири з половиною, плюс чотири діоптрії. Тобто такі ступені далекозорості добре коригуються. Якщо це буде більше, то ми будемо частіше отримувати регрес і в післяопераційному періоді не дуже якісний зір. Тому, в принципі, ці обмеження пов'язані тільки з тим, що ми не можемо забезпечити стабільний результат довгий час, на відміну від лазерної корекції короткозорості. Що ж робити, якщо у вас далекозорість, наприклад, плюс шість, ви, ви планували собі зробити лазерну корекцію зору, а ми тут вам відмовляємо. Насправді є більш ефективні методики для покращення гостроти зору у випадках далекозорості середнього та високого ступеню, але вони вже будуть на рівні кришталика, тобто в випадках далекозорості більше ніж плюс п'ять можна поміняти кришталик, поставити мультифокальні кришталики, які дозволять добре бачити на всіх відстанях, не користуватися окулярами. Окрім того, ще й будуть профілактикою вже більш вікових змін в оці, які можуть, ну, як правило, виникають уже у людей з далекозорістю старше п'ятдесяти років. Отже, тепер ви знаєте, як лазерна корекція зору може допомогти при далекозорості і чому в деяких випадках ми її не застосовуємо. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, натискайте вподобайку. Або ж звертайтеся до нас у Новий Зір. Ми завжди готові допомогти вам покращити ваш зір.